Повідомлення для вас від вищих сил. Давайте будемо дивитися, що вищі сили хочуть вам сказати, яким чином вони хочуть вам допомогти. Давайте ми подивимося. І перед тим, як робити розклад, оскільки розклад загальний, давайте ми подивимось, для кого він, яка ви. Якщо от ви впізнаєте себе в тих словах, яких я скажу, значить розклад вам підходить. Якщо не підходить, то ви можете прийти за особистим. Давайте, яка ви? Яка ви? О, у нас тут така красива десятка мечей. Ви можете бути розлучена. Ви можете бути розлучена, причому розлучилися ви, можливо, навіть не... Я б не можу сказати, що нещодавно, але зараз ви знаходитеся на етапі відпускання. На етапі відпускання усього минулого, що у вас було. В тих стосунках, які розірвалися, вам дуже багато сил вартувало, щоб розійтися, а можливо просто, знаєте, втримати оце от розійтися і не бігти знову до нього, а бігти від нього. Тобто, бачите, у нас тут десятка кубків і біжить людина в протилежний бік. Моральних сил багато. Зараз, знаєте, можуть бути такі відкати, типу, а ми ж класно жили, а ми хорошо жили, ну зачем це все закончилось? Навіщо це все закінчилося? Тобто, неважливо, хто з вас розірвав ці стосунки. У вас можуть бути періодично оці, от, знаєте, ви десь головою розумієте, що то вірно, що то правильно, що в тих стосунках вам уже нема чого чекати, нема на що сподіватися десь, можливо, да? Але є оці відкати, типу, блін, ну було ж хорошо, особливо, коли ви там згадуєте початок десь стосунків. Окей, давайте будемо дивитися повідомлення від вищих сил. І у нас перша карта, яка виходить, це у нас виходить карта смерті. Ну, про що говорити? Це закінчення якогось етапу життя, і ви його зробили вірно. Ви самостійно пішли в якусь трансформацію, трансформацію свого життя, в зміну свого життя. Тобто ви цього не побоялися. Ну, важко буде, звісно, знаєте, от як через біль зростання по трійки мечів, зазвичай це карта болюча, і по ній людина зростає. По ній людина зростає через якісь неприємні ситуації. Дуже часто це саме те, що ми розійшлися з кимось близьким, з партнером нашим, да? Але через оцю ситуацію до вас прийде інший партнер. Тобто зазвичай дівчата в мене на консультаціях дуже сильно переживають про те, що більше вони нікого не зустрінуть. Вот вам, пожалуйста, лицар кубків, який буде сидіти і просто мріяти про те, щоб ви були з ним, про те, щоб ви були поряд з ним. Тому, але перш за все, знаєте що, потрібно з любов'ю відноситися до себе, потрібно дозволяти собі проживати ті почуття, які у вас є зараз.
І взагалі, то, знаєте, от цього партнера ви зустрінете тільки тоді, коли ви розберетеся з собою. Куди я подивилася? Я подивилася на дно колоди, у нас тут карта місяця. Тут може бути знову-таки страшно. Можливо, це тільки початковий етап того, як ви розійшлися із своїм партнером, із чоловіком, з яким ви проживали, зустрічалися, були одружені якийсь довгий період часу. І перед тим, як вам зустрінеться новий партнер, ви маєте відстраждати. Ви маєте відпустити все те, що у вас було. Тобто, понімаєте? Ну, тут от королева кубків, вона прям тут сидить не одна, але вона сидить і реве. Сидить і реве, тобто тут поки ви не підете далі, поки ви не відпустите оце, знаєте, отут диявол в цій колоді дуже прикольно зображений, як солодке, солодощі, від яких ми не можемо відмовитися, які є, знаєте, ніби як нав'язане таке, типу, залежність не може, понімаєте? Тоді, коли ви це все відстраждаєте, коли ви відпустите, тоді вам зустрінеться новий партнер, але ви на правильному шляху. Особливо, якщо вам здавалося, що в цих стосунках, що у вас були, виходу немає. Можливо, ви вже довгий час розуміли про те, що не варто їх продовжувати, там в цих стосунках вже нічого вас не чекає, але ви все-таки їх тягли як чемодан без ручки, понімаєте? І зараз, коли ви цей чемодан кинули, ви почали новий етап проходження, відчування нової сторінки вашого життя.